Ну а луцька бактеріологиня Руслана Таранюк здобула перемогу у професійному всеукраїнському конкурсі мікробіологів. Не тільки квіти, але й українські орнаменти вона вишила у хромогенному середовищі стрептококами групи Б. Дивіться.
Найбільш всіх зацікавила дана робота вишиванка стрептококами групи Б і ентерококом. Вона виконана на хромогенному середовищі, вузькоспеціалізованому.
Мікробіологиня показує свою роботу, яка перемогла на всеукраїнському конкурсі. З двох збудників вона створила вишитий орнамент. Щоб виділити ці бактерії та скласти в орнамент, кажуть колеги, працювала в позаробочий час.
Так, це кропітка робота. Руслана Ярославівна залишалася навіть в свій вільний час. І це такі виважені рішення повинні бути, точність рухів.
Незвичну картину пані Руслана створила, бо має таке хобі, вдома вишиває. Тому і вирішила подати на професійний конкурс нестандартну роботу. Хотіла показати, що можна із небезпечними збудниками працювати творчо, хоча запевняє, це її щоденна робота.
Моніторимо присутність збудника у вагітних жінок для того, щоб вчасно пролікувати і попередити внутріутробне зараження плоду, бо тому що у новонароджений цей збудник може викликати септицемії, менінгіти, пневмонії.
У медзакладі мікробіологиню вважають творчою особистістю та професіоналкою. Від її досліджень залежить успіх лікування пацієнтів.
Що такий творчий підхід до роботи мав би і зміг мати місце тільки в професіонала високої якості. Оце розуміння життя тих мікроорганізмів дало можливість <laughs> нашому лікарю зробити саме таку вишиванку.
У подарунок Руслана отримала хромогенні середовища, завдяки яким виявлятиме небезпечні штами мікроорганізмів і цим допоможе в лікуванні не одного хворого. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.